Які пояснення до закону про зміни у відпустках та компенсаціях надала Держпраці? Які зміни пропонуються щодо призовного віку, вручення повісток, нових обов'язків військовозобов'язаних? Як зростатимуть штрафи за порушення ведення військового обліку на підприємстві? Про це і не тільки за кілька секунд. Вітаю! Я Людмила Смердова, головна редакторка кадрової платформи No1 і з вами щотижневий випуск новин «Коротко про головне» від kadroland. Ми запустили оновлену версію кадрової платформи No1, щоб зробити вашу роботу кадровика ще простішою. Усі деталі доступні в описі під відео. А сьогодні обговоримо ключові зміни в законодавстві за тиждень з 25 по 29 грудня. Поїхали! Закон номер 3494, яким внесено суттєві зміни до порядку надання відпусток та компенсацій, застосовується з 24 грудня 2023 року. І ось ми отримали перші коментарі від Держпраці з приводу цього закону, щоправда, тезісно та в інфографіці. Давайте поглянемо, на що звернуло увагу відомство. Перенесення вихідних та робочих днів визначається трудовим та або колективним договором. Тут слід додати, що дозволяється перенести робочі та вихідні дні згідно з наказом роботодавця, погодженим з профспілкою. Мова йде про змінену норму частини 4 статті 67 Кодексу законів про працю, яка не застосовується під час дії воєнного стану згідно з частиною 6 статті 6 закону номер 2136. Тривалість щорічних додаткових відпусток, умови та порядок їх надання встановлюються нормативно-правовими актами України, а також трудовим та або колективним договором. Така норма вписана у статті 5 Закону про відпустки. Варто відзначити, що закон про відпустки раніше містив умову про те, що надання щорічних додаткових відпусток за шкідливі та важкі умови праці, за особливий характер праці мають бути вписані у колективному або трудовому договорі. Зокрема, прописують посади, за яким надаються такі відпустки, та її конкретну тривалість залежно від залучення працівників у тих чи інших умовах праці. Далі, тривалість, порядок, умови надання та оплата відпустки для підготовки та участі в спортивних змаганнях визначаються трудовим та або колективним договором. Раніше існувала норма про те, що особливості надання такої відпустки визначаються Кабміном. Відпустка на час профспілкового навчання тривалістю до 6 календарних днів компенсується за рахунок профспілкової організації, за рішенням якої працівник направлений на профспілкове навчання. Раніше оплата такої відпустки здійснювалася за рахунок роботодавця. Тривалість відпустки без збереження зарплати за сімейними обставинами та з інших причин становить 30 календарних днів на рік. Раніше максимальна тривалість неоплаченої відпустки за цією підставою становила 15 календарних днів на рік. Отже, за 2024 рік у працівника є право скористатися відпусткою без збереження зарплати за сімейними обставинами тривалістю до 30 календарних днів.
Періоди відпустки без збереження зарплати не дають права на щорічну відпустку. Тут варто уточнити. З 24 грудня 2023 року до стажу, що дає право на щорічну основну відпустку, не зараховується період відпустки без збереження зарплати через сімейні обставини, на період воєнного стану за частиною 3 статті 12 закону номер 2136, а також через загрозу збройної агресії. До речі, про цей момент є докладна стаття на нашому оновленому сайті kadroland. І наостанок Держпраці вказує, кількість днів відпустки, що перевищує 24 календарні дні, може за рішенням роботодавця надаватися без збереження зарплати. Така норма вписана у статті 12 закону номер 2136 і аналогічний підхід застосовується й по відношенню до інших оплачуваних відпусток. Це найбільш суперечлива новація закону номер 3494, тому редакція kadroland не радить її застосовувати на практиці, принаймні до додаткових роз'яснень від Мінекономіки. На цьому від Держпраці все. Проте це далеко не всі зміни у відпустках та компенсаціях, визначені у законі номер 3494. Детальніше про них я розповідала на вебінарі, запис якого доступний усім нашим передплатникам. 25 грудня 2023 року у Верховній Раді був зареєстрований законопроект під номером 10378, яким передбачено зміни у мобілізації та військовому обліку. Зокрема, передбачається, що при працевлаштуванні військовозобов'язаний та резервіст будуть зобов'язані повідомляти про задеклароване або зареєстроване місце проживання чи перебування. Нагадаю, що зараз стаття 25 Кодексу законів про працю забороняє роботодавця вимагати такі відомості при прийнятті на роботу. Особа, яка працевлаштовується, повідомляє про них самостійно і може відмовити у їх розкритті. Крім того, законопроект передбачає зниження призовного віку з 27 до 25 років. Нагадаю, що й досі на підписі президента знаходиться закон з такою правкою. Однак, скоріше за все, за цей закон слід забути та чекати вже прийняття нового закону на базі законопроекту 10378. Пропонуються зміни у врученні повісток. Зокрема, повістку зможуть вручати поліцейські. Нагадаю, що зараз вручати повістки можуть ТЦК та роботодавці. Законопроект передбачає вручення повісток в приміщенні ТЦК представниками ТЦК, за місцем проживання або перебування представниками ТЦК або поліцейськими, за місцем роботи представниками ТЦК, роботодавцем або поліцейськими, в громадських місцях представниками ТЦК або поліцейськими. Далі законопроектом пропонується встановити вимогу про те, що військовозобов'язані протягом 60 днів з дати початку проведення мобілізації або протягом 20 днів з дати її продовження зобов'язані уточнити свої облікові дані через Центр надання адміністративних послуг або електронний кабінет призовника військовозобов'язаного резервіста або особисто у ТЦК за місцем свого перебування або знаходження.
За невиконання такого обов'язку до порушника, тобто військовозобов'язаного, можуть бути застосовані тимчасові міри, зокрема у вигляді заборони на проведення операцій з рухомим та нерухомим майном, обмеження на право керування авто тощо. Крім того, очікується зміни у відстрочках, обов'язок громадянам віком від 18 до 60 років постійно мати при собі військово-обліковий документ, створення електронного кабінету призовника військовозобов'язаного резервіста, запровадження базової військової служби і відміну поняття строкової військової служби. А також Кабміну надано доручення про перегляд порядку бронювання. Більш детально про законопроект номер 10378 розповідала Тетяна Донець у випуску Кадри Лайф на нашому YouTube-каналі kadroland. Законопроектом номер 10379, зареєстрованим у Верховній Раді, також 25 грудня 2023 року передбачається збільшення адміністративних штрафів за порушення правил військового обліку за неналежне ведення персонального військового обліку на підприємствах. Тобто передбачається внесення змін, зокрема до статті 210 та 210 з індексом 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Отже, порушення призовниками, військовозобов'язаними, резервістами правил військового обліку буде тягнути за собою накладення штрафу від 500 до 1000 неоподаткованих мінімум доходів громадян, тобто від 8500 до 17 тисяч гривень. Зараз адмінштраф за таке правопорушення в умовах воєнного стану становить від 850 до 1700 гривень. На керівників підприємств, відповідальних за ведення військового обліку, у разі неведення або неналежного ведення військового обліку під час особливого періоду, зокрема воєнного стану, передбачається накладення штрафу від 9 тисяч до 12 тисяч неоподаткованих мінімумів, тобто від 153 тисяч до 204 тисяч гривень. Зараз такий адміністративний штраф становить від 5100 до 8500 гривень. Також передбачається, що адміністративне стягнення за вчинення в особливий період правопорушень, передбачених статтями 210, 210 з індексом 1 Кодексу про адміністративні правопорушення, може бути накладено протягом 3 років з дня його вчинення або виявлення. Зараз для накладення таких штрафів застосовується загальний підхід. Адміністративне стягнення може бути накладено не пізніше, як через 2 місяці з дня вчинення правопорушення, а при триваючому правопорушенні не пізніше, як через 2 місяці з дня його виявлення. Як налагодити ідеальний військовий облік на підприємстві й оминути штрафи, розповідає Тетяна Донець у курсі «Військовий облік. Аудит за 23 рік, складання списків і планів на 24 рік». Наша команда невтомно працює, щоб і надалі підтримувати вас, тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтеся до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимося корисними і важливими зразками документів, даємо посилання На нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео. З 10 червня 2021 року набув чинності закон номер 1217, який вніс зміни до Кодексу законів про працю України, офіційно запровадивши дію електронних трудових книжок, перехід на яких триватиме до 10 червня 2026 року. Як же отримати доступ до цифрового аналогу паперової трудової книжки, знають не всі. Тож звернемося за роз'ясненнями до Пенсійного фонду. Пенсійний фонд вказує на два важливі способи перегляду своєї електронної трудової книжки. Перший – цифровий через особистий кабінет на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду за наявності кваліфікованого електронного підпису, банківської картки або через Дія-підпис. Для цього необхідно виконати наступний алгоритм дій, на який вказує Пенсійний фонд. У лівому боковому меню оберіть пункт «Електронна трудова книжка». Натисніть кнопку «Дані ЕТК», оберіть вкладку «Відцифрована ЕТК». Другий спосіб – за допомогою мобільного застосунку «Пенсійний фонд». Такий спосіб можливий за наявності логіну, який отримується в територіальних підрозділах Пенсійного фонду, КЕП або за допомогою системи GovID, тобто авторизації через банківську установу. Застосунком, наприклад, зручно користуватися для швидкого генерування довідки для роботодавця про трудовий стаж. Однак, який би спосіб перегляду електронної трудової книжки ви не обрали, затребувані вами дані можуть не відображатися на сайті Пенсійного фонду через їх відсутність. Нагадаю, що електронна трудова наповнюється шляхом передачі відомостей з паперової трудової книжки. Це відбувається або шляхом передачі скан-копій паперової трудової книжки до Пенсійного фонду, або через оцифрування паперової трудової книжки безпосередньо на порталі Пенсійного фонду. Другий спосіб полягає у створенні запису в електронному кабінеті страхувальника або застрахованої особи в ручному режимі, до якого додаються скановані копії документа, на підставі яких створюється запис. Також до електронної трудової підтягуються відомості з об'єднаного зарплатного звіту. Крім того, електронна трудова поповнюється через подання відомостей про трудову діяльність страхувальника за допомогою XML-файлу або функціоналу «Додати запис» на порталі Пенсійного фонду. Як передати відомості з паперової трудової книжки до Пенсійного фонду, розповідає Ольга Хільчук у курсі «Кабінет роботодавця на порталі Пенсійного фонду. Алгоритми роботи з є-трудовими та є-лікарняними».
Пенсійний фонд роз'яснює, якщо у трудовій книжці виявлено неправильне написання прізвища, виправити ці дані може роботодавець, у якого ви працюєте зараз. Пояснюю, у пункті 2.6 інструкції номер 58 передбачено, що у разі виявлення неправильного або неточного запису відомостей про роботу, переведення, а також про нагородження та заохочення тощо, виправлення виконується власником або уповноваженим ним органом, де було зроблено відповідний запис. Тож виправити помилки, зроблені в записах трудових книжок працівників, можуть лише роботодавці, які, власне, такі неточні записи і допустили. До того ж, тільки на підставі оригіналів наказів або розпоряджень. Натомість шлях виправлення записів на титульному аркуші трудової книжки простіший і не передбачає необхідності звертатися до роботодавця, який допустив помилку. Так, у пункті 2.13 інструкції номер 58 визначено: зміна записів у трудових книжках про прізвище, ім'я, по батькові і дату народження виконується власником або уповноваженим ним органом за останнім місцем роботи на підставі документів, паспорта, свідоцтва про народження, про шлюб, про розірвання шлюбу, про зміну прізвища, ім'я та по батькові тощо із посиланням на номер і дату цих документів. Тобто виправлення на титульному аркуші трудової книжки може зробити поточний роботодавець. Звертаю увагу, що виправлення записів всередині трудової книжки в розділах «Відомості про роботу», «Відомості про нагородження» і «Відомості про заохочення» необхідно робити без закреслень, натомість на титульному аркуші закреслення допустимі. Так, Пенсійний фонд з посиланням на інструкцію номер 58 рекомендує виправлення на титульному аркуші трудової книжки робити наступним чином. Колишнє прізвище має бути закреслено однією рискою і поряд записано нове. При цьому на внутрішньому боці обкладинки обов'язково вказати інформацію про документ, на підставі якого виправлено запис, паспорт, свідоцтво про шлюб тощо, його реквізити, номер та дата видачі. Ця інформація має бути завірена підписом відповідальної особи та печаткою за наявності. Маєте запитання з приводу ведення паперової трудової книжки? Звертайтеся до нашого сервісу «Особистий консультант» та отримайте відповідь від 15 хвилин до доби. У січні 2024 року продовжує діяти воєнний стан, а це означає, що ми у свою чергу продовжуємо застосовувати норми закону номер 2136. При цьому у січні, відповідно до статті 73 Кодексу законів про працю, є святковий день – 1 січня, Новий рік. Цей день у 2024 році приходиться на понеділок. Оскільки під час воєнного стану немає святкових днів у розумінні трудового законодавства, то за стандартної п'ятиденки 1 січня понеділок є робочим днем. У такому разі норма тривалості робочого часу для п'ятиденки з двома вихідними днями у суботу та неділю для січня 2024 року становить 23 робочі дні і 184 години.
Але якщо роботодавець визнає 1 січня додатковим вихідним днем або днем, робота у якій не проводиться, то у цей день працівники відпочиватимуть. У зв'язку із цим норма тривалості робочого часу за січень буде зменшена і становитиме 22 робочих дні та 176 годин, але зарплату працівники отримують у повному обсязі як за відпрацьовану норму. Крім того, пам'ятайте, не пізніше 8 січня слід подати звіт з праці за формою 1ПВ місячна за грудень 2023 року та форму звіт з праці за формою 1ПВ квартальна за четвертий квартал 2023 року. Пам'ятайте, з 1 січня збільшується розмір мінімальної зарплати і становить 7100 гривень, а це означає, що зростають розміри трудових штрафів, визначені статтею 265 Кодексу законів про працю. Наприклад, неоформлений працівник коштуватиме підприємству 71 тисячу гривень. Також у січні тримаємо руку на пульсі стосовно законопроєктів про мобілізаційні зміни та підвищення розмірів штрафів за порушення ведення військового обліку на підприємстві. Нагадаю, що у січні ми вже працюємо зі змінами у відпустках та компенсаціях, які запроваджені законом номер 3494. До речі, про реалізацію цього закону з конкретними прикладами ми поговоримо на вебінарах 4 та 5 січня. Приєднуйтеся! На цьому по новинах все, а тому час привітати вас, колеги, з Новим роком. Бажаю вам успіхів і розвитку, та щоб ніякі зміни у законодавстві не викликали у вас стрес, адже kadroland допоможе впоратися з будь-якими ребусами від нормотворців. Перемоги, сил та натхнення. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви можете почитати в особистому кабінеті кадрової платформи номер 1. Також спробуйте оновлений інтерфейс платформи. Для вас представлено новий розділ «Новини і статті», який допоможе тримати руку на пульсі. Користуйтесь сучасним пошуком та завантажуйте документи в пару кліків. Все на кадровій платформі номер 1. Пряме посилання знайдете в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться посиланням з колегами та напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на кадровий YouTube канал номер 1 kadroland. Залишайтеся з нами, пам'ятайте, все буде Україна! До скорої зустрічі, адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити. Па-па!